Сором, страх та безпорадність. Саме це здебільшого змушує потерпілих від сексуального насильства мовчати. Звідки я знаю? З особистого досвіду, яким хочу поділитися з вами. І у цьому відео про домагання та зґвалтування я говорю, як є. Коли мені було п'ятнадцять, мене зґвалтували. Вперше. Зняли це на відео і розповсюдили серед усіх знайомих. Я мовчала сімнадцять років, бо почувалась беззахисною. Тоді боялась реакції батьків, насмішок однокласників, згодом реакції суспільства. Але чому? Сама винна.
Зазвичай як привикли мислити жінки? Чому так? Мабуть, якщо мене зґвалтували, то я винна. Насправді це ніяк не пов'язано з виною жінки. Вона може бути не в юбці, а закутана в десять платків, і все одно насильник її обере. Плюс виховання. У нас як? Да? Усьому винні жінки. Плюс пере, пережиток середньовіччя, да? Коли потрібно було жінок контролювати, усьому винні пани, звичайно. Да? Всі ці бідні чоловіки, ішов, збудився, ага, це відьма мене зачаклувала, давайте її спалимо. Да? Відповідно, це винна жінка. І так воно ієрархічно, плюс внутрішній матеріал підтверджується. І ось ми маємо жінок, які мовчать.
Коли мені було двадцять два, мене зґвалтували вдруге. І тоді я все ж зіштовхнулася із насмішками, щоправда, з боку правоохоронців. А ще із тотальним знеціненням мого стану, а далі з невірою, оскільки мене ввічливо попросили відкликати свою заяву. Але як себе захистити у такій ситуації?
Я знаю нашу поліцію, де куча чоловіків і сидить оця беззащитна жінка, якій зададуть кучу неприємних питань. Ти сама винувата, ти за, за коротку спідничку наділа, чи, можливо, ти трішечки тут декольте занадто. Але нам треба спілкуватися і підлітків вчити тому, що першою має бути заява. І вже потім, якщо тебе не зрозуміло, іти на загал, на медіа. Якщо вам треба допомога, ви набираєте в інтернеті гендерно зумовлене насилля. Там є всі статті, там є всі позиції, там є безкоштовні адвокати. Але перш за все це має бути зафіксовано в поліції.
Якщо ви стали жертвою домагань чи сексуального насильства, до речі, ви знаєте, як ці два злочини відрізняються у правовій площині?
На сьогоднішній день Кримінальним кодексом України передбачено дві статті, які розмежовуються між собою моментом, механізмом або способом вчинення кримінального правопорушення. Якщо мова йде про вчинення дій сексуального характеру, пов'язані із проникненням до тіла потерпілої, тобто будь-якою частиною тіла, Будь-який отвір, якщо таке проникнення має сексуальну конотацію, тобто вчинений з сексуальним підтекстом, такі, такі дії будуть кваліфікуватися як зґвалтування. Якщо ж дії були вчинені без проникнення, ну, умовно кажучи, десь прижали дівчину, почали її там торкатися в зоні статевих органів, але без проникнення, такі дії можуть бути кваліфіковані за статтею сто п'ятдесят третьою, тобто сексуальне насильство.
Якщо ви зазнали сексуального насильства і мовчали, то чи реально довести вину кривдника через багато років?
В більшості випадків злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості відносяться до тяжких злочинів і, відповідно, строки притягнення, строки давності притягнення до відповідальності, тобто строк від моменту заяви, подачі заяви і до притяг... до винесення обвинувального вироку судом становлять сім років. Виключення становить лише лише зґвалтування малолітньої особи, передбаченої частиною четвертою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Це даний злочин відноситься до особливих тяжкі, до особливо тяжких, і строки давності тут встановлені у десять років. Треба розуміти, що у нас є змагальність сторін в будь-якому процесі, в кримінальному процесі так само. Прийти просто написати заяву, що зі мною були вчинені такі-то дії десь років десять-п'ятнадцять назад, ну це буде слово проти слова. Потерпіла прийде, скаже, що вона це пережила, а підозрювана особа скаже, да я взагалі не знаю, хто це така. І, відповідно, ну, на цьому все і засипеться. В той же час, коли про такі випадки заявляють, і в той же час, коли про це починають масово говорити, не потрібно відкидати такий момент, як і суспільна відповідальність, як трудова відповідальність. Про це потрібно говорити, навіть якщо пройшло двадцять п'ять років, тридцять, п'ятдесят років. Про це потрібно говорити для того, щоб як мінімум така особа не, не і як мінімум люди, які вчиняють такі злочини на сьогоднішній день, знали, що пройде десять, п'ятнадцять, двадцять років, і про це стане відомо.
Не мовчіть. Якщо вам завдали будь-якої шкоди, звертайтесь до поліції. Номери гарячих ліній, а також назви ресурсів для постраждалих від насильства ось тут на екрані, а також продублюємо їх в описі до цього відео. За мою відвертість з вас підписка на канал Сі чотири та лайк. А я зі свого боку обіцяю не менш цікавий випуск, де я говорю як є.